Я люблю підліткові фентезі, романи та взагалі книги, які написані для підлітків. Можливо, тому що там всі проблеми якісь такі дитячі, хоча й з відтінком дорослого життя. І це чергова книга, яка мені сподобалась. Легка, невимушена, цікава, захоплююча, трішечки з відтінком казки і дуже комфортно читається. І так, «Паперова принцеса». Книга про дівчину Елу, яка дуже рано втратила свою маму. Гарцює на кількох роботах, щоб сплачувати рахунки, добре навчається в школі і мріє про стабільне майбутнє та вступ до коледжу. Дитинство головної героїні нелегке, постійні переїзди, мама, яка завжди в пошуках кохання. Все це супроводжується непевними заробітками мами, відсутністю або недостатністю коштів. Але вони завжди були одна в одної. І Ела знала, її люблять. А після смерті мами вона залишилась одна в цьому світі та з усіма дорослими проблемами. І от, як у казці, в неї з'являється опікун. І не просто такий собі дядечко, а багатий, дуже багатий дядечко. Все її життя змінюється, перевертається з ніг на голову. Тепер вона навчається в елітній школі, в якій свої правила і свої дівчата і хлопці не дуже хороші. Вона живе в шикарному будинку, дорогий одяг, вечірки, красунчики-брати, які, між іншим, їй не дуже раді. Бо вони переконані, що вона чергова забаганка їхнього батька. Ще одна легковажна дівчина, якій потрібні тільки гроші. І на фоні всього цього тепер взагалі не ясно, а де було легше і коли – виживати самій в злиднях чи грати за правилами багатіїв під покровом опікуна. Ця книга отримує від мене 10 з 10 та щиру рекомендацію. Читати було легко, комфортно, захоплююче. Я з нетерпінням чекаю продовження, оскільки закінчилась історія так, що я просто сиділа і дивилась кілька хвилин в стіну і думала, як це так? Ну, як так можна? Як це так? Тому що в той момент, коли здавалось, нарешті життя Елін якось стабілізувалось, налагодилось, все просто полетіло на друзки. І, до речі, романтичні сцени тут є, тому моя рекомендація хоча б 16+. Вони не занадто відверті, але вони присутні. Щиро вам дякую за перегляд та до нових зустрічей!